Що, мої любі, ой, у нас зараз обід в Польщі. Збираю яблука. Ну що, нема заробітку в Ютубі зовсім. Таке в Польщі. Ой, і важко, важко, страшно. Зараз шапка в мене є. Просто вирішила до вас вийти, побалакати. О, які гарні яблука. Ото, що ви купуєте, оце все ми збираємо. Оце ми все трудимося. Ой, як же ж тяжко. Тепер, хейтери, не пишіть, що я лежу, нічого не роблю, тільки з камерою хожу. Ні, я врожай, я на заробітках. Я в Польщі яблука збираю. Ой, соромно, ні, не соромно. Будь-яка робота, вона, як кажуть, гарна. Так що, ой, і жарко. Немає чим дихнути, нема чим даже перднути, вибачте. Але що, приїхала, то треба, хух, взявся за душ, не кажи, що не гуш. Хух. Оце яблучки їм і вдень, і вночі. Приїду, як ота яблунька струнка. Так що працюю.